Тема номер п'ять. Правові основи податкового консультування. Перше питання. Договір як один з основних інструментів при податковому консультуванні. Договір – це письмова угода двох або більше сторін, спрямована на встановлення, зміну або припинення господарських взаємовідносин. По відношенню до бухгалтерського обліку всі договори можна поділити на три групи. Договори, які є нейтральними до бухгалтерського обліку, прості договори, складні договори. Витрати підприємства, які здійснено організацією, повинні оформлюватися згідно вимог всіх норм законодавчих актів, які регулюють не тільки бухгалтерські, податкові, але й інші правовідносини – бюджетні, цивільні, валютні, митні, адміністративні тощо. В зв'язку з цим у податковому обліку правова форма угоди обов'язково пов'язується з її економічним змістом і тільки. Виходячи з інтегрованої оцінки, приймається рішення про вибір одного з можливих варіантів податкового обліку. При укладенні договору головними критеріями повинні бути не тільки юридична чистота оформлення документа з точки зору його правової конструкції, але й можливі податкові наслідки, в тому числі податкові ризики. В процесі реалізації договірної політики для кожного конкретного договору слід проводити економіко-правову експертизу, яка включає: перше. Правову експертизу – розгляд умов угоди з точки зору цивільного законодавства. Друге. Бухгалтерську експертизу – аналіз можливих варіантів бухгалтерського оформлення угоди. Третє. Податкову експертизу – розгляд договору з точки зору появи об'єктів оподаткування у відповідності з законодавством. Четверте. Фінансову експертизу – розрахунок зміни показників фінансового стану організації в результаті укладення того чи іншого виду договору, в тому числі зміна показників платоспроможності, рентабельності. Кінцевою метою економіко-правової експертизи є укладення договору, який забезпечує ефективне використання ресурсів організації і оптимізацію її податкових зобов'язань.